Вітаємо вас, малята!
Привіт, привіт!
В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас.
Ми вас всіх вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Малята, ми сьогодні з вами поговоримо на дуже важливу тему – тему миру.
21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. А що таке мир, ми вам розкажемо в наступному відео.
Що таке мир?
Це чисте блакитне небо, це сонечко, що зігріває своїми промінцями.
Це тиша, спокій, спів соловейка навесні і квіткова стежинка у полі, аромат свіжих трав і квітів.
Це усміхнені очі радісних дітей і батьків.
Мир – це любов і щастя, безтурботність і творчість, дім, робота.
Це все, що означає життя на нашій казковій планеті Земля.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському.
І коли є мир, то люди щасливі, бо мають гарне життя, можуть здійснити свої мрії, бажання.
Можуть творити, співати, любити, літати у мріях і нічого не боятися.
Хай буде мир на всій землі.
Мир на землі – це затишок і тиша.
Це сміх дитячий і душі політ,
Коли поет чарівні вірші пише
про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це дім і мама, і тато.
І любові стільки просто через край.
Це та земля, де щастя є багато.
І в кожній хаті хліба коровай. Малята, послухайте, будь ласка, казочку про мир. Пиріг миру. В одному казковому лісі жили собі звірі. Один одного ображали, не товаришували один з одним. І так їм це набридло, що домовились вони сходити до мудрої сови за порадою. Прийшли вони до сови і кажуть: «Допоможи нам, тітонько сова, хочемо ми жити в мирі та злагоді, а в нас щось не виходить». І порадила їм мудра сова спекти великий пиріг. Тільки була одна умова, щоб пекти той пиріг усі разом. І вкладали в той пиріг всю любов і старання. І от звірі стали до роботи, хто дрова рубав, хто воду носив, хто піч топив, а хто тісто місив, хто ягоди та горіхи збирав. І вийшов у них величезний пиріг невиданої краси. А поки вони той пиріг робили, то всі і порозумілися. Так у казковому лісі запанували мир і злагода.
Дітки, так що ж потрібно робити, щоб усі жили в мирі?
А зараз давайте вивчимо вірш про мир. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. Спробуйте дати відповіді на запитання рядками вірша. Де бути миру? Миру в Україні бути. Хто хоче миру? Миру хочуть добрі люди. Які люди? І дорослі, і малі. Що прагнуть люди? Прагнуть миру на землі. Діти, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Що таке мир?».
А нам у цьому допоможуть наші шість цеглинок. Так що ж таке мир? Мир – це щасливе дитинство.
Мир – це чисте небо.
Мир – це щаслива сім'я.
Мир – це можливість ходити до дитячого садочка.
Мир – це можливість спокійно працювати і навчатися.
Мир – це спокійний сон. Давайте з вами зробимо символ миру – білого голуба. А для цього нам потрібно шаблон білого голуба, пензлик, чорний маркер, серветки, клей ПВА. Тож починаємо. Беремо серветку, відриваємо невеличкий шматочок, коловими рухами робимо серветочки колом. Ось так. Промазуємо шаблон голуба клеєм. І викладаємо наші кульки. Викладаємо щільно одна біля одної. І зробимо нашому голубу око. Намалюємо його чорним маркером. Чим більше ми зробимо таких голубів мира, тим скоріше настане мир на нашій землі. Прийшов час прощатися.
До побачення, малята!